Усо, ребята, доігрались. Інтернет, який ми його знаємо, умер. І це не клікбейт, тому що прямо зараз Вікіпедія, стовп нашого старого християнського інтернету, втратила десять відсотків трафіку за один рік. Чому? Тому що ви, я теж, ідемо не в Google тепер, а питаємо у чата джі пі ті. А поки Вікіпедія панікує, Сем Альтман з чата джі пі ті робить хід конем. Він дозволяє чату джі пі ті еротику. А водночас гіганти по типу Deloitte впроваджують штучний інтелект для півмільйона своїх співробітників і того ж дня їх ловлять на галюцинаціях і брехні. Хто би сумнівався. Що, чорт забирай, відбувається? Друзі, це хаос. Але в цьому хаосі неймовірні можливості для тих, хто знає, куди дивитися, і я покажу куди. Всім привіт! Мене звати Вадим Мельник, я підприємець, тричі був у списках Forbes, а мої дрони з DroneHub знімалися у Голлівуді і визнані номером два у Європі по версії Financial Times в категорії Aerospace і Defense, що би це не значило. А також я засновник VADYM AI, освітня ініціатива, де ми допомогли вже понад п'яти тисячам людей впровадити штучний інтелект у своє життя і бізнес. А це наша рубрика «Шо по ей ай». Тут ми не просто обговорюємо новини, а я пояснюю, як особисто скористатися кожною з них. Тому, якщо ви тут вперше, одразу тисніть лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свій шанс у новій ей ай-економіці, а ми поїхали. Отже, Вікіпедія втратила від восьми до десяти відсотків свого трафіку. Чому? Бо люди йдуть в ей ай-чат-боти. Google, який, по суті, був дверима в інтернет для нашого покоління, він тепер сам ставить ей ай-відповіді над посиланнями. І навіщо кудись клікати, якщо відповідь вона вже є? Можете запитати ви.
Ну й чудово, мені так зручніше. Навіщо мені десять посилань, якщо мені потрібна одна відповідь?
І це правда. Зручніше. Але, як завжди, є але. Тому що, якщо ніхто не клікає на сайти, у сайтів немає грошей з реклами. Немає грошей з реклами, немає нового контенту. Немає контенту, ей ай нема чого їсти. Замкнуте коло, соціалісти, вітаю, ми приїхали. От в наше время такої херні не було. Але, повертаючись до серйозного, для вас це можливість. Тому що прямо зараз народжується абсолютно новий крутий ринок в десятки разів більше, ніж SEO двадцять років тому. І це називається AISO – ей ай Search Optimization. Якщо у вас є бізнес, блог, ви експерт, ваш контент більше не має бути оптимізованим для Google, як було всі попередні роки. Тепер він має бути оптимізований для відповіді штучного інтелекту. Що це означає? Чіткі, прямі відповіді на потенційні питання, більше ніяких ключових слів.
Структуровані дані для того, щоб A I було легко з'їсти вашу статтю. І, само собою, треба будувати авторитетність для того, щоб штучний інтелект посилався саме на вас, а не на вашого конкурента. І от, власне, ті, хто першими опанує новий тренд AISO, буде королем трафіку у новій ері. І поки всі панікують про смерть інтернету, розумні люди вже завойовують і будують новий. А поки Google і Wikipedia воюють за старий трафік, OpenAI вирішив залучити новий дуже специфічним чином. OpenAI офіційно послаблює обмеження безпеки. Вони дозволять більш людяні відповіді і еротичні розмови, але тільки для верифікованих дорослих.
Фу, це дивно і небезпечно. Вони самі боролись з тим, що люди закохуються в A I, а тепер самі це провокують. А як же діти?
Слушне питання. Вони кажуть, що впроваджують надійну верифікацію віку, хоча як саме ще не до кінця зрозуміло, але технології для цього існують, тому я не думаю, що це велика проблема. Але головне тут не сама еротика, це сигнал для всього ринку. OpenAI каже: ми хочемо, щоб штучний інтелект перестав бути просто інструментом, а став для вас нарешті компаньйоном, тобто другим пілотом, то, про що я постійно говорю. І як з цього можна скористатися вже сьогодні? Якщо ви звичайний користувач, то ви нарешті зможете позбутися оцих відповідей в стилі «як велика мовна модель, я…». Тепер ви отримаєте більш природного, креативного і менш цензурованого помічника. А якщо хочете протестувати ранню версію, як це працює, потестуйте Grok від Елона Маска, це зараз найменш зацензурований A I на ринку. А якщо ви підприємець, то для вас це зелене світло і голубий океан для тисяч нових стартапів. A I-друзі, A I-психологи, A I-коучі, гіпер, супер, мега сперсоналізовані A I-викладачі. Ринок людяного A I отримав офіційний дозвіл на старт, і він вартий десятки мільярдів доларів. Тому, якщо ви думали про такий проект, це сигнал звище, час настав. До речі, якщо ви задумувались про те, як стати тим, хто не просто користується A I, а створює і заробляє на ньому, якщо ви хочете дізнатися про те, як створювати ей ай-агентів або монетизувати свої навички у світі штучного інтелекту, або просто правильно навчитися користуватися штучним інтелектом, то ми з командою VADYM A I підготували для вас першу в Україні комплексну стежку розвитку експерта у світі штучного інтелекту. Це не просто ще один курс, це система від А до Я, яку пройшли уже п'ять тисяч студентів. Всі деталі за першим посиланням в описі під цим відео, не пропустіть, а ми рухаємося далі.
Добре, A I стає людянішим, але чи стає він розумнішим? Дивіться, який парадокс. Консалтинговий гігант Deloitte укладає величезну угоду з Anthropic. Вони дають їм свою A I-модель Claude для п'ятисот тисяч своїх співробітників по всьому світу. Вдумайтесь, скільки це людей. Це два Івано-Франківська. Гігантська інвестиція. І того ж дня з'ясовується, що той самий Deloitte мусить повернути гроші австралійському уряду за звіт, який вони написали, в якому штучний інтелект просто вигадав неіснуючі дослідження. Оце, знаєте, така квінтесенція галюцинацій A I в чистому вигляді.
От, я ж казала, ця штука бреше. Як можна їй давати п'ятсот тисячам людей? Вони збанкрутують на помилках.
І ось тут, друзі, головна можливість двадцять п'ятого року. Тому що помилка Deloitte – це не помилка штучного інтелекту. Всім хейтерам на замітку. Це людська помилка. Хтось просто натиснув «генерувати» і не перевірив. Тому що сьогодні Deloitte і тисячі інших компаній, вони не відмовляються від A I, що би там не говорили хейтери. Вони тепер відчайдушно шукають людей, які вміють користуватися A I. І зараз потрібні не програмісти, а потрібні, перш за все, ей ай-верифікатори. Це люди, які перевіряють факти за штучним інтелектом. Промпт-редактори, тобто ті, хто вміє так написати запити, щоб мінімалізувати ризик галюцинацій і брехні, а техніки цього є. І, само собою, human in the loop, тобто людина в циклі. Експерти, які ставлять штучному інтелекту правильні задачі, а потім валідують його результат. І це нові професії, на які уже сьогодні шалений попит. А спеціалістів, повірте, ми їх теж шукаємо, нуль. І для цього вам не треба кодити, вам треба думати. І це ідеальний вхід у світ штучного інтелекту для гуманітаріїв, менеджерів, редакторів. Цитуючи класика, think about it. Ну добре, але куди це все рухається? Дві новини, які показують наше з вами майбутнє. Той самий OpenAI запускає всередині ChatGPT Apps. Тепер ви прямо в чаті зможете сказати: сплануй мені поїздку в Берлін, і він не просто її спланує, а використає для цього Booking. Зроби мені плейлист, і він запустить Spotify. Намалюй діаграму, і він що зробить? Запустить Figma. Тобто це аналог того маркетплейсу, який вони пробували зробити півтора роки тому, і їм не до кінця вийшло. Зараз вони цю концепцію переосмислили і впроваджують у новому підході. А стартап Perplexity робить свій ей ай-браузер Comet безкоштовним для всіх. Це вже не просто чат-бот, це стає таким енджином для відповідей. І, що дуже важливо, він одразу дає джерела.
М. Чудово. Ще більше додатків і браузерів. У мене і так все є. Навіщо мені це?
І це не ще один додаток на вашому телефоні, це фундаментальна зміна. Тому що ChatGPT, він говорить: я перестаю бути чатом, я стаю операційною системою. І скоро ви не будете відкривати десять програм, десять вкладок, а ви будете відкривати один єдиний ChatGPT і казати йому, що зробити. Тому моя практична порада до вас – почніть думати не про те, що вміє штучний інтелект, а про те, як ваші щоденні задачі він може автоматизувати, підключаючи інші сервіси. І повірте, ця зміна майндсету дуже сильно змінить ваш робочий день. А Perplexity – це інструмент, який ви можете спробувати сьогодні ж, прямо після того, як додивитеся відео до кінця. І якщо ви працюєте з інформацією, вчитеся, то Perplexity – це ваш must-have. Чому? Тому що він не галюцинує так сильно, як інші нейромоделі, бо одразу дає посилання на джерела. І це ідеальний інструмент для ресерчу, набагато кращий за Google, набагато кращий за все інше, що є доступне сьогодні на ринку. Отже, що по ей ай цього тижня? По-перше, інтернет не помирає, він перероджується, і вам треба вчити AISO. По-друге, ей ай стає людянішим і, напевно, трохи хтивим, що відкриває ринок ей ай-компаньйонів. Хто би що не думав, великі компанії масово впроваджують ей ай, ну і так само феєрично масово помиляються. Але для вас це шанс стати контролером штучного інтелекту, тобто найзатребуванішою професією без коду. І нейромоделі йдуть в сторону того, щоб перестати бути чатом, а стати платформою. Тому переставайте вчитись просто з ними чатитись, а вчіться керувати процесами через нього. І, друзі, я згадав сьогодні про AISO, кейс Deloitte, про браузер Perplexity. Всі посилання на статті, інструменти, які я згадав, і мої додаткові думки, які не ввійшли в це відео, уже лежать в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього в описі. Переходьте, там вся суть. Тому сподіваюся, що це було корисно. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Лайк і підписка, якщо ви ще цього не зробили. І обов'язково напишіть в коментарях, який додаток першим ви б додали у ChatGPT. Booking, Spotify, а може, я не знаю, Tinder. А якщо геть не знаєте, що написати, то просто напишіть ей ай це від лукавого. Амінь. Тому побачимось, будьте попереду і до зустрічі.